Доброго ранку! З вами Олександр Авраменко і урок української мови. Сьогодні з'ясуємо, чи є відмінність у значенні слів усміхатися і посміхатися. Цим ми поцікавилися в киян і гостей столиці. Отже, знаменита Джоконда на картині Леонардо да Вінчі усміхається чи посміхається?
Вона посміхається.
Ну, думаю, посміхається.
Посміхається.
Мені здається, що усміхається.
Усміхається.
Насправді не все так просто, як може здатися на перший погляд. Ці слова розрізняються за значенням. Якщо усмішка Джоконди відкрита, доброзичлива, лагідна, ласкава, то вона усміхається. А якщо вираз обличчя з глузуванням чи кепкуванням, то ця жінка посміхається. До речі, науковці й досі не розгадали загадку. Мона Ліза усміхається чи посміхається. Хай там як, а ви запам'ятайте, м'яка і ніжна усмішка, а глузлива і скептична посмішка. Ось і все. Більше усміхайтеся, гарного вам настрою і не забувайте дбати про чистоту своєї мови.